Подробиці смертоносної ДТП під Києвом. За кермом позашляховика, що вчора став учасником трагічної аварії, таки перебувала дружина відомого футболіста Сергія Реброва. Це підтвердив сам спортсмен. За своєю дружиною він одразу приїхав на місце ДТП, однак від будь-яких коментарів поки відмовився. Нагадаю, дорожня трагедія трапилася вчора ввечері неподалік від бази «Динамо» у Конча-Заспі. За попередніми даними, дружина екс-футболіста не зуміла приборкати свій рейндж-ровер, виїхала на зустрічну смугу та зіштовхнулася із автомобілем ВАЗ. Удар був такої сили, що четвірка перекинулась. Водія «Жигулів», 20-річного хлопця, медикам вдалося врятувати. Його з важкими травмами госпіталізували до лікарні. Натомість його молода дружина, яка була на передньому сидінні «Жигулів», відразу загинула. Дружина Реброва відбулася синцями. Про причини аварії у ДАІ поки не повідомляють. Посилаються на те, що тривають спеціальні експертизи.
Водій автомобіля «Рандж Ровер» рухався у напрямку з Обухова на Київ і трапилося ДТП за участю двох автівок – «Рандж Ровера» і ВАЗа. Водій ВАЗівки отримав тілесні ушкодження і доправлено його до лікарняного закладу. А його пасажир від отриманих тілесних ушкоджень померла на місці пригоди.